Ну а далі поговоримо про цікавих, м'яко кажучи, людей, зокрема про самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, який запропонував провести перемовини, як ви думаєте, де? Ага, в Мінську. От каже він, що президентам України, Росії та США він гарантує, що зустріч пройде спокійно, без шуму та без криків, як цікаво. Також сказав, що вважає Трампа самостійнішим президентом, ніж його попередника Джо Байдена. Про це він заявив в інтерв'ю американському блогеру Маріо Неуфалу.
Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, ну, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским.
Ну і, звісно ж, в Кремлі поспішили відреагувати на цю пропозицію Лукашенка стосовно мирних переговорів на території Білорусі. Прес-секретар Пєсков заявив, що для РФ це було б найкращою переговорною локацією. Проте запрошення до Мінська поки що ніяк не обговорювалося.